Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми розбираємо тему, яка має досить складну назву «Стійкі органічні забруднювачі» СОЗ. Зазвичай цю тему вивчають в кінці курсу органічної хімії 9 чи 10 класу. Пропоную колегам передивитися календарне планування і перенести цю тему на початок вивчення класів органічних сполук. Наприклад, цю тему можна внести у тему алкани. Так що ж таке СОЗ – стійкі органічні сполуки? Насамперед, це органічні речовини. Друга частина терміну стійкі до розкладання у хімічних, біологічних та фотохімічних процесах. Далі ми будемо з вами розбирати стійкі органічні забруднювачі відповідно до середовища, яке вони забруднюють. Це повітря, водойми чи ґрунти. Які ж органічні забруднювачі забруднюють повітря? До СОЗ, що забруднюють повітря, відносяться хлороорганічні сполуки, також речовини фреони, їх дуже часто називають хладоагенти, це галогеновмісні сполуки. Вони можуть містити і хлор, і бром. СОЗ, що забруднюють водойми, це нафта та нафтопродукти. Це можуть бути пластики, зокрема, звісно, найбільшу свою роль має поліетилен, різноманітні миючі засоби, А також засоби боротьби зі шкідниками. Це, наприклад, гербіциди, пестициди. Наступними ми розглядаємо забруднювачі ґрунтів. Це також пестициди, гербіциди, це речовини фосфати. І допишу також в забруднювачі водойм і в забруднювачі ґрунтів поліетилен. А зараз ви побачите умову першої задачі про такі речовини, що забруднюють повітря, фреони. Пропоную зупинитися, переписати умову задачі та разом візьмемося за її розв'язання. Наша перша задача про дихлофос. І хоча насправді більшість засобів проти клопів, тарганів так називаються, але насправді цю речовину вони вже давно не містять. Давайте розберемося з історичною молекулярною формулою речовини дихлофос. За умовою ми знаємо, що це органічна речовина, у складі якої точно є карбон і гідроген. Також там два атоми хлору, 4 оксигену і 1 атом фосфору. Молекулярна маса 221 грам на моль. Що ми узнаємо у цій задачі? Ми спробуємо визначити молекулярну формулу речовини дихлофос. І також в умові нас просять порахувати масову частку хлору. І це ми з вами зробимо у відсотках. Починаємо з обчисленнями, які ми можемо зробити за молекулярною масою. Розв'язування.
Молекулярна маса. Давайте спочатку порахуємо масу оцієї частини формули, там, де нам відомий поелементний склад. Хлор 2, О4 та П. Хлор – це елемент, який має масу в 35,5. Ось тут він у нас. Оксиген 16 і фосфор 31. Значить, рахуємо масу за цією частиною формули: 35,5 помножити на 2, додати 16 помножити на 4, додати 31. 166 грамів на моль. Тепер ми знайдемо молярну масу частини формули, в якій міститься карбон та гідроген. Це буде вся молярна маса, відома в задачі, відняти молярну масу частинки, в якій міститься хлор, оксиген та фосфор. Це буде 221 мінус 166. Це буде у нас 55. Значить, ця частина важить 55. Давайте будемо методом добору обирати, скільки там атомів карбону і скільки атомів гідрогену. Оскільки атомна маса карбону дорівнює 12, значить, сюди можуть ввійти 3 атоми карбону, 4 атоми карбону. Значить, Х дорівнює 4, оскільки <clears throat> 4 атомних маси карбону – це 48. Відповідно, якщо кількість атомів карбону 4, тоді кількість атомів гідрогену Y буде 55 мінус 48, це буде 7 атомів. Давайте тепер розшифруємо формулу речовини дихлофос. Це буде карбонів 4, гідрогенів 7, а хлору, оксигену і фосфору відомо. Залишається порахувати масову частку елемента хлора у дихлофосі. Я записала формулу для розрахунку масової частки хлору. Зверху індекс хлору, атомна маса і ділити на молярну масу. Робимо підстановочку. Хлора 2 атоми, значить 2, множити на атомну масу хлора 35,5 і ділимо на молярну масу всієї сполуки. Це буде 0,32 або 32%. Тепер ми можемо сформулювати відповідь. Молекулярна формула дихлофосу: карбону 4 атоми, гідрогену 7, всі інших нам було дано умовою. Хлору 2, оксигену 4 і фосфор. А масова частка елемента хлора 32%. Зараз ви побачите умову другої задачі, яка складається з двох частин. В ній якраз і буде йти мова про фреони. Серед них є більш-менш безпечні речовини, і якраз такі речовини розглядаються в умові задачі 2.1 та 2.2. Отже, в цій задачі йдеться про фреон, який має слабку дію на озоновий шар. В складі цього фреону, який є похідною метану, є і атоми хлору, я позначила їх кількість індексом B, і флуору індексом С. І я поки тримаю в голові, що там може бути ще і гідроген, його кількість атомів А. Всього метан містить в молекулі метану у карбону 4 зв'язки. Всі вони, звісно, одинарні, і вони будуть поєднані з гідрогеном, хлором і фтором. Максимальна кількість А, Б і С 4 атоми. Ну це і зрозуміло, бо в метані 4 зв'язки. Давайте розв'язувати цю задачу методом підбору. Давайте орієнтуватися на атомні маси флуору та хлору. Оскільки всього молекулярна маса складає 86,5, то от за цією з половинкою можна здогадатися, що кількість атомів хлору може бути непарним числом. Яким? 1 або 3. Давайте прикинемо, якщо кількість атомів хлору 1, то сюди входить 35,5. Якщо ж 3, то це по 35,5 тричі. Тобто уже у нас виходить число більше 86,5. Значить, індекс Б атомів хлору не може бути більше трійки. Значить, ми вже можемо порахувати молярну масу частини формули так, 86,5 мінус 35,5. Це буде 50 молярну масу частини формули, яка включає атоми гідрогену і атоми флуору. Це у нас буде 51 і мінус атомна маса карбону. Зазначу тут атомні маси. Дивіться, карбона 12, гідрогена 1, флуора 19. Ну, а хлора 35,5. 51 мінус 12, це буде 39. Тепер давайте подивимося на число 39 і подумаємо, скільки туди може увійти атомів флору по 19 і до гідрогену по одиниці. Звісно, флуору тоді це буде 2 атоми, молярна маса цих двох флуорів 38, і лише один атом гідрогену. Молярна маса цієї частини формули буде давати одиницю. Отже, разом це число 39. Тепер ми і можемо вивести формулу цього фреону. Карбону один атом, оскільки це похідна метану, гідрогену один атом, хлору один атом і флуору 2 атоми. Разом у нас вийшло 1, 1 і 2, 4 атоми. А тепер спробуйте написати структурну формулу цього фреона і дати йому А ця задача про фреон, який практично не шкодить озоновому шару.
Назву.
Його позначка R134. Попередній називався R22. Це похідна етану. Тому, коли я складала молекулярну формулу цієї сполуки, я написала 2 карбони. Кількість гідрогену і флуору невідома. Це фторпохідна. Тому там у складі буде карбон, гідроген і флуор. Також відома відносна густина за воднем 51. А розв'язавши цю формулу, розв'язавши цю задачу, ми узнаємо формулу даного фреону. Як і попередню задачу, будемо пробувати її розв'язати методом підбору. Розв'язування. Перше, з чим ми працюємо, це відносна густина. Молярну масу сполуки ми узнаємо за множенням відносної густини за воднем на його молярну масу. Це буде 51, а важить водень 2. Значить, молекулярна маса буде 102 грами на моль. Тепер порахуємо все, що ми можемо узнати з формули речовини фреону. Два карбони, <clears throat> гідрогенів А, а флуорів Б. Поставимо атомні маси. Карбон 12, гідроген 1, флуор 19. Рахуємо 12 помножити на 2 – 24, плюс А, це молекулярна маса гідрогену, і 19Б. Ну, а тепер це рівняння дорівняємо молярній масі фреона 102. А плюс 19Б дорівнює.
Це число 102 мінус 24 – 78. Враховуючи, що сюди має увійти число атомів флуору, ну, оскільки у нас ще є гідроген, яке це число? У етана є два карбона, які загалом мають бути заміщені на 6 атомів, ну, наприклад, атомів гідрогену. Значить, атомів флуору Б не може бути більше 6. Це може бути число найшвидше від 1 до 5, бо у нас ще там є гідроген. Давайте подивимося, скільки у число 78 може увійти атомів флуору. Це 4 флуори. Флуори кількістю 4 мають атомну масу 10, 19 помножити на 4 – 76. Значить, атомів гідрогену буде 2 атоми, кожен з яких має атомну масу у одиниці. Зараз ми можемо зробити перевірку молекулярної маси знайденої сполуки, у якій 2 атоми карбону, 2 атоми гідрогену і 4 атоми флуору, оскільки за умовою ми маємо масу у 102. Карбон атомна маса 12, флуор 19, гідроген 1. 12 на 2 – 24, 19 на 4 – 76 і 1 на 2 – це у нас двічка. 102. Отже, перевірка показала, що наше підбирання формули спрацювало. Ми підібрали вдалу формулу цього фреона, який має ось таку позначку R134, С2 фтор 4 H2. Отже, це і є відповіддю до даної задачі. А тепер пропоную перейти до частини 2 розв'язування задач про стійкі органічні забруднювачі, де будуть розглядатися задачі за участю хімічних рівнянь.